У Марганці без централізованого водопостачання через руйнування військовими РФ Каховської ГЕС й досі залишаються близько 35 тисяч мешканців. Ольга приходить за водою два рази на день. Їй 69 років. Каже, далеко живе від пункту видачі, тож важко ходити.
А як на четвертий етаж лізти, по одній баклажки ноги попухли. А сусіди в одній на першому етажу тазобідрений і замінили, а так усі повиїжджали, немає. А один на роботі. Ну, а як хто вдома, то допомагають мені виносить. Аж на четвертий етаж під двері ставляють, а тоді вже я якось затягаю в хату.
А от Артем Митько приїжджає на велосипеді за водою кожні 2 години. Загалом за день може прийти близько 20 разів. Щоразу набирає по 25 літрів. Як питну цю воду не використовує. Каже, багато йде на прання та прибирання.
Пошел, покушал там, а потом поехал по воду. До обеда съездил, там, штук 10 ходок сделал, пошел, поел и опять. День проходит в пошуках воды, чтобы поїсти дома, поубирать дома, полы помыть, покупаться.
Миколай Похиленко приходить до пункту видачі питної води 4 рази на день. Щоразу набирає по 20 літрів. Каже, зазвичай довгі черги з 8 по 9 ранку.
С утра бывают черги, а вот сегодня сейчас нету почти черг. Хорошо, блин, вовремя подвезла фура, подвезла машины, очень прекрасно. Чистая вода, говорят, с Запорожья.
Аби відновити подачу води, каже секретар Марганецької міської ради Анатолій Деркач, прокладають труби з місцевого водосховища. Запланована відстань 7,5 кілометрів. Вже проклали 6,5 кілометрів траси та уклали близько 3 кілометрів пластикових труб.
Зараз там йдуть будівельні роботи для встановлення насосної станції, підтягнуті туди вже стоять стовби для живлення електроенергії. Тому десь у серпні місяці хочемо якнайшвидше, звісно, ми хочемо подати, це буде технічна, очищена, но технічна вода. Тобто її як питну не можна використовувати, ми будемо підвозити питну. Ми плануємо, що його нам вистачить без урахування струмків, річок, вистачить десь на рік-півтора.
А поки вода є тільки в центральній лікарні. Нещодавно благодійники передали очисну станцію. Аби подати воду до установки, фахівці проклали труби зі свердловини, каже виконуюча обов'язків директорки Марганецької центральної лікарні Людмила Фоменко. Розповідає, станція виробляє до 100 кубів питної води на добу, а лікарня споживає 30. Воду використовують лише на потреби лікарні.
Ми знаходимося в відділенні реанімації та інтенсивної терапії, і вода у нас Біжить. Лікарня повністю зараз забезпечена, тобто в водопровідних этих іде вода, і, ну, ми працюємо в штатному режимі, будемо так казати. Станція у нас встановлена десь, мабуть, півтори неділі назад. На даний час ми можемо, ну, приймати пацієнтів, ну, в необмеженому, тобто без обмежень.
Зараз, аби забезпечити жителів Марганцю водою, в місті облаштували 55 пунктів з технічною очищеною водою. Також пробурили 5 свердловин. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.